У Жмеринці з професійним святом привітали тих, хто щодня тримає культурний фронт нашої держави, працівників культури і майстрів народного мистецтва. Вони ті, хто об'єднує людей піснею і словом навіть у найтемніші часи, збирають кошти на підтримку захисників, купують автомобілі, виступають з благодійними концертами, вселяють в наші серця і душі прекрасне, примножують велич нашого народу і своєю плідною працею та силою духу возвеличують рідну Україну. 9 листопада в Україні відзначають Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. З нагоди свята теплі слова вітань і вдячності лунали на адресу бібліотекарів, працівників музеїв, будинків культури, музикантів, хореографів, керівників зразкових народних аматорських колективів, керівників гуртків, студій і всіх працівників галузі культури Жмеринської громади. Розпочалась зустріч із хвилини мовчання за всіма полеглими борцями за свободу України та вдячності захисникам України, які захищають духовні надбання народу і всю українську націю. Стоячи оплесками, присутні вітали свого колегу, керівника Браїлівського дитячого оркестру Віталія Тодосюка, який разом з своїм колективом з початку війни зібрали понад 5 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ та придбали 30 автомобілів на передову. Заступниця міського голови Ольга Боровська зауважила, що саме працівники галузі культури у часи війни не лише підтримують армію, а й підносять патріотичний дух кожного українця через мистецтво.
В стінах цієї ошатної зали я маю за честь привітати вас з прийдешнім святом працівників культури та майстрів народного мистецтва. Передати вам найщиріші вітання від секретаря міської ради Вадима Кожуховського, від всього виконавчого комітету, від кожного управління. І дякую за те, що сьогодні і представники різних управлінь тут, адже саме культура є окрасою кожного свята і кожної події в нашій територіальній громаді. Без вашої допомоги, без вашої музики, без ваших виступів не обходиться жодне дійство. Галузь культури потребує особливої уваги. В плані фінансових вкладень, в плані, безумовно, оплати праці. І я щиро радію, що нарешті В стінах парламенту звучать заяви про те, що зарплати працівників культури вже нарешті потрібно переглядати. Насправді це потрібно було зробити дуже давно, але оцінюючи всю ту роботу в кілометрах сплетених сіток, тоннах допомоги, яку надають працівники культури, підтримуючи фронт, маючи ті самі частини психологічної допомоги, які їздять так само із виступами військові частини на лінії фронту, це все має бути оцінено людьми і, безумовно, державою. Про це треба мати силу говорити. І це обов'язково потрібно робити сьогодні для того, щоб зберегти наше завтра.
Особливо теплі слова вдячності і підтримки своїм колегам висловив начальник управління культури і туризму Володимир Дудік.
Ви знаєте, дійсно, такий час, важкий час, випробування для кожного з нас. Але ми зібралися, щоб знову показати, що культура кожному потрібна. Я хочу висловити подяку кожному, кожному керівнику, кожному учаснику колективів, кожному працівнику за плідну працю, яку ви робите щодня.
Оплесками присутні в залі вітали керівників народних зразкових аматорських колективів, які присвятили своє життя служінню мистецтву, розвитку духовних цінностей та примноженню культурних традицій. Грамоти і подарунки вручили народному аматорському інструментальному колективу «Жмеринський диксиленд», керівник Юрій Старченко, народному аматорському міському духовому оркестру, керівник Олександр Мацера, народному аматорському естрадному гурту «Кордон», керівник В'ячеслав Круглицький, народному аматорському хору ветеранів війни та праці «Надвечір'я», керівник Леонід Луцишин, народному аматорському інструментальному колективу «Надія», керівник Людмила Рудик, народному аматорському естрадно-інструментальному колективу «Ретро-класик», керівник Олександр Вусик, зразковому аматорському колективу «Сузір'я», керівник Олександр Веселовський, зразковому аматорському ансамблю естрадно-бального танцю «Фламінго», керівник Тетяна Слюсар, народному аматорському жіночому вокальному ансамблю «Кантабіле», керівник Оксана Пекна, народному аматорському театральному колективу, керівник Світлана Волуйко, народному аматорському колективу троїстих музик «Рій», керівник Ірина Вусик, народному аматорському вокальному жіночому тріо «Чисте джерело», керівник Ганна Матлак, зразковому аматорському духовому оркестру, керівник Віктор Тодосюк, народному аматорському фольклорному колективу «Лелеченька», керівник Людмила Петренко, народному аматорському колективу троїстих музик «Вусачі», керівник Юрій Дубель.
Із захопленням усі присутні переглядали художній фільм про важливу роль культури у житті кожної людини. Акторами кінострічки стали представники галузі культури з різних куточків Жмеринської громади, бібліотек, будинків культури, музичної школи, музеїв, клубів і великої сцени Центру культури і дозвілля. Начальник управління культури Володимир Дудік подякував меценатам, спонсорам і партнерам, які підтримують галузь культури у різних проектах, починаннях та ідеях. Вони допомагають видавати книги, купувати інноваційне обладнання, здійснювати ремонтні роботи в закладах культури, облаштовувати сучасний простір, а також у партнерстві втілювати творчі задуми. Серед них управління освіти міської ради, Центр позашкільної роботи, відділ молоді та спорту, благодійний фонд МХП «Громаді», клуб «Надвечір'я», підприємці Володимир Скрипник і Роман Маланський, колектив Жмеринської газети. У цей день лунали вітання також на адресу ветеранів галузі культури, які передали свій досвід, життєву мудрість і любов до справи новому поколінню митців і культурних діячів. Володимир Дудік зауважив, що вони залишаються для всієї громади прикладом самовідданості, творчого вогню та справжнього патріотизму. Серед нагороджених Діана Богуславська, Лідія Бойкова, Михайло Бессонов, Регіна Брезицька, Павло Британський, Ніна Бураченко, Анатолій Войтко, Тамара Войтко, Віктор Гавловський, Федір Гайдура, Надія Гордієць, Ганна Дем'янчук, Ольга Дякова, Галина Жмуцька, Ніна Залецька, Ірина Ільницька, Олександр Ільченко, Тетяна Калякіна, Людмила Квасневська, Петро Коваль, Сергій Коваль, Марія Красняк, Катерина Крук, Лариса Лівінська, Ірина Лиженко, Раїса Ліпецька, Галина Манжак, Тетяна Монастирська, Олена Моргунова, Євгеній Москва, Марія Нечипоренко, Зінаїда Оверіна, Ганна Петструшко, Сергій Петрук, Валентина Підлісна, Олександр Пізнюр, Юрій Рубан, Марія Руднік, Лідія Рябчук, Галина Савкова, Галина Сікорська, Юзефа Скорковська, Тетяна Собчук, Клавдія Тєтєріна, Наталія Усатюк, Ніна Чорна, Олена Чирва, Людмила Шевчук, Ганна Шустка, Людмила Щотковська. Щирі вітання з ювілейними датами пролунали на адресу викладачки вокалу Жмеринської дитячої музичної школи Любові Діденко та бібліотекарки села Людавка Наталі Вошкодер. Творчими музичними номерами вітали з професійним святом своїх колег: народний аматорський естрадний гурт «Кордон», народний аматорський інструментальний колектив «Надія», народний аматорський жіночий вокальний ансамбль «Кантабіле», народний аматорський інструментальний колектив «Ретро-класик».
Шановна культурна родино, нехай культура гуртує нас, українців, для утвердження духовно багатої України і в цей день відгукнеться у ваших душах гордістю за рідне слово, рідну пісню, рідну культуру. А невтомна праця, збереження і примноження джерел духовності в такий складний для країни час надихає людей жити, творити і допомагати нашим захисникам. Мирного неба, міцного здоров'я, невичерпного оптимізму та натхнення.